Шлях до слави. У фаховому коледжі університету короля Данила презентували творчу спеціальність «Акторська майстерність», зіркові викладачі та практика з першого дня навчання, розповідає директорка фахового коледжу Інна Варварук. У поєднанні з іншими спеціальностями дозволить готувати кваліфікованих фахівців.
Пані Галина Баранкевич, пан Олексій Лебюк, тобто це унікально, це викладачі практики, які роками жили у цій сфері, це ніхто краще не зможе передати дух цієї професії. У нас вже з першого курсу діти будуть мати дисципліни фахової підготовки для того, щоб розуміти, їхнє це чи не їхнє. Бо насправді здобути знання можна всюди, хтось легше, хтось важче це робить, але творчість розвивати набагато складніше, тому що вміння мати талант, поєднуючи його зі знаннями, це якраз є те унікальне творче, яке ми будемо намагатися робити, навчаючи наших здобувачів освіти.
Акторка Галина Баранкевич каже, це історичний день для університету та викладачів. Така спеціальність у фаховому коледжі – це розвиток для молодого покоління.
Дія і тільки дія, треба пробувати, треба щось робити, лише тоді буде прогрес і розвиток, ну, на мою думку. Тому якось, слава Богу, всіх нас цілі співпали, і в нас, як в творчих людей, і в адміністрації коледжу, тому всі зацікавлені лише в розвитку, тим більше в розвитку молодого покоління, яке зараз, після нашої перемоги в цій тяжкій війні, буде тримати нашу Україну на певному рівні, і ми будемо над цим дуже багато працювати. Професія актора існує ще до нашої ери, з часів, <laughs> тому вона актуальна і буде актуальна вже ще й після нас, ну, я в цьому переконана.
Актор театру і кіно, майбутній викладач Олексій Лейбюк продемонстрував абітурієнтам техніку для координації рухів. Каже, студенти виконуватимуть її на парах для того, щоб контролювати своє тіло на сцені. Театральна постановка, від якої захоплює дух.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Партизанські загони вже були не ті, що на початку війни.
Серед юних акторів і майбутні студенти фахового коледжу університету короля Данила. Одна з них – Ольга. Вона близько 4 років навчалась в дитячій театральній майстерні, а зараз прийшла вступати до університету короля Данила. Зізнається, хвилювання є.
Я обрала УКД саме через те, що там набирають кафедру мої викладачі, тобто Олексій Лейбюк та Галина Баранкевич, які навчали мене вже 4 роки. Вони є для мене авторитетами, адже вони є дуже успішні талановиті актори. Тож це для мене дуже важливо.
Сьогодні вона декламуватиме монолог з вистави «Україна в огні» Олександра Довженка.
Він плакав, казав, що жалкує про те, що сталося. Обіцяв. Обіцяв, що цього ніколи більше не буде.
Пам'ятаю, сестра була така зла, що не хотіла навіть дивитись на нього, бо вона знала, що він бреше.
Для участі у творчому конкурсі необхідно продекламувати вірш, монолог чи байку. Бонусом для абітурієнта буде, якщо він заспіває пісню або виконає хореографічний номер.